Українські воїни продовжують мужньо та ефектно знищувати російську орду. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника із початку повномасштабного вторгнення по 1 лютого 2023 року орієнтовно склали 129 тисяч 30 окупантів. За добу мінус 610 осіб. Рашисти втратили у цій війні вже 3211 танків, за добу 2 одиниці. Також захисники мінуснули 6382 бойових броньованих машин. Артилерійських систем 2212. За добу окупанти втратили 5 одиниць. Також українські воїни знищили 458 РСЗВ ворога. Засобів ППО окупанти втратили 222 одиниці, літаків 293, 284 гелікоптери. Щодо БПЛА оперативно-тактичного рівня, то росіяни позбулися аж 1951 одиниці. Крилатих ракет було знищено 796, кораблів 18, а автомобільної техніки та автоцистерн, лише вдумайтесь, 5064 одиниці. За добу 3 одиниці. Спеціальної техніки було ліквідовано українськими воїнами загалом 200 одиниць. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам.